Україна оформлює російську гуманітарку. Про це заявляють в Держприкордонслужбі. Першу вантажівку в Донецьку Ростовської області митники та прикордонники почали оглядати в другій годині дня. В свою чергу в Червоному Хресті Першому національному розповіли, що вже готові везти вантаж до Луганська. Нагадаю, напередодні з'явилися повідомлення, що перші КАМАЗи перетнули україно-російський кордон. На пункт пропуску Донецьк-Ізварине зайшли шістнадцять білих автівок. Ця інформація не підтвердилася. Гуманітарка біля кордону стоїть вже тиждень. двісті вісімдесят дві автівки з допомогою Росія відправила на Донбас ще дванадцятого серпня.
чотирнадцята п'ятнадцять дійсно розпочалося оформлення міжвідомчою українською групою цього конвою. Там мова йде не про одну вантажівку, наскільки ви знаєте. І я сумніваюся, що взагалі є якась, якийсь план з цього приводу, скільки вантажівок має бути оформлено. Оформлення розпочалося, воно триває.
Наши сотрудники, которые вчера ездили и уже в Россию вернулись вчера тоже, они нам сообщили, что получены все необходимые гарантии для безопасности. Мы ожидаем и мы готовы, чтобы в ближайшее время первые грузовики стали ездить в направлении Луганска.